Ця дискусія передбачала те, щоб ми дали слово і вислухали представників різних середовищ, різних структур, в тому числі і політичних партій правого спрямування. І я би просив до слова пана Віктора Сердульця, керівника ідеологічного відділу правого сектору, власне, щоб він теж рефлексував, підтримав цю дискусію, яка виникла, і десь поділився своїм баченням того, що сьогодні відбувається, і тим, як він бачить майбутнє найближче наше, оцією тактичними нашими діями, що ми маємо робити. Будь ласка.
Слава Україні! Я говоритиму ті речі, котрі говорені не одну сотню разів, але про них треба говорити постійно, тому що вони не вирішуються протягом дуже тривалого часу. Насамперед треба сказати, що універсальних рецептів здійснення національної революції не існує. Неможливо врахувати всіх аспектів, всіх обставин, а іноді загалом трапляється, що якась незначна деталь змінює і змушує змінювати всю тактику, напрацьовану раніше. Але є базові речі, без яких національна революція неможлива в принципі. Про це написано все в перспективах української революції у Степана Бандери. Для того, щоб здійснювати революцію, дві сили. Це рушійна сила революції і основна сила революції. Рушійною силою революції виступає ота меншість, еліта, яка веде за собою решту маси. Так? Але якщо маса не готова і маса не розуміє, і еліта відчужена від цієї маси, то ніякої революції здійснено не буде. Тобто еліта має мати авторитет серед цієї маси, має мати вплив на цю масу. Маса має розуміти цю еліту, бути з нею єдиним цілим і йти за нею. Що ми маємо на сьогодні? Маємо ситуацію схожу зі ситуацією сторічної давнини. Це розрізненість національних сил, отаманщина, які привели врешті до поразки національно-визвольних змагань початку ХХ століття. У 29-му році Богдан Щербак згадував сьогодні про перший конгрес українських націоналістів, Вдалося подолати цю задавнену біду українців і створити єдину організацію, з'єднати ті розрізнені націоналістичні сили в єдину організацію під єдиним проводом. Сьогодні ми знову маємо ту саму ситуацію, коли націоналістичні організації роз'єднані. До чого це приводить? До ідейної, політичної дезорієнтації отієї сили маси, котра орієнтується на різні політичні організації і від цього не є єдиною. Бандера в перспективах української національної революції пише, що для успішного здійснення національної революції потрібно три фактори. Це революційна ідея, революційна організація і революційна дія. Коли відсутній хоч один з цих факторів, революція не буде успішною. На сьогоднішній день ми маємо революційну ідею одну, хоча в різних націоналістичних середовищах є дещо відмінне трактування, але ідея в нас є одна – це ідея національного, духовного і фізичного визволення українців. Але у нас немає єдиної авторитетної організації, котра цю ідею поширює і здійснює. У нас цей фактор на сьогодні відсутній. Тому хочемо ми чи не хочемо, воленс ноленс, але ця обставина на сьогоднішній день існує. Тому говорити про успішні перспективи національної революції на сьогоднішній день не доводиться. Потрібно працювати над тим, щоб у нас з'явилася єдина організація за зразком організації українських націоналістів з єдиним авторитетним для усіх українців проводом. Слава Україні!